Свіжа підбірка робочих лайфхаків, які стануть у нагоді в період розсади. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Дуже важко рівномірно розподілити і взагалі побачити дрібне насіння на поверхні ґрунту. До речі, дрібним вважається насіння, кількість якого в одному грамі від шестисот до тисячі і більше штук. Щоб ювелірно розкласти мілке насіння по своїх місцях, беремо медичний шприц з голкою, набираємо в нього теплої води, на кінчику голки формуємо крапельку, підчіпляємо насінинку, переносимо і потоком води розміщуємо її в потрібному місці. Старі надломані касети шкода викидати і не потрібно. Зараз я покажу, як їх можна використати повторно. Беремо будь-який лоток і під нього вирізаємо потрібну кількість вцілівших комірок. Таким чином, кожна насінинка буде мати свою місцинку, що дуже зручно для подальшого пікірування. Заповнюємо ґрунтосумішшю всі комірки, окрім однієї. В пусту комірку будемо заливати воду і поливати розсаду нижнім поливом через піддон, що дуже корисно для її здоров'я. Картонні трубочки, які залишаються після використання туалетного паперу, легко перетворити на стаканчики для розсади. І зараз ви побачите, як це зробити. Беремо трубочку, складаємо вдвоє, а потім ще раз робимо надрізи приблизно по два сантиметри. Має вийти чотири лопасті. Складаємо їх одна за одною і отримуємо дно. Наші стаканчики готові, а зараз нам потрібна ємність, де вони будуть зберігатися і куди буде стікати зайва волога. Беремо пакет з молока і відрізаємо одну сторону. Квадратні стаканчики для розсади і лоток під них готові. Залишилося лише посіяти насіння, а готову розсаду можна перевалювати у відкритий ґрунт разом зі стаканчиком, бо він біорозкладний. Нескінченний запас бірочок для розсади. Після ремонту зазвичай залишаються шматки оздоблювальних кутиків. Беремо куток, розрізаємо надвоє. У нас вийшло дві полосочки потрібної ширини. Далі нарізаємо на шматочки по десять сантиметрів, з одної сторони ріжемо гострий кут і пробиваємо отвір. Підписуємо або простим олівцем, або маркером. Якщо маркером, то беремо перманентний, він не змивається водою. При пересадці рослини у відкритий ґрунт бірку бажано прив'язати до стебла, щоб вона не загубилася. Беремо трубу потрібного діаметру, відрізаємо двадцять сантиметрів, одну сторону зрізаємо по діагоналі, обгортаємо плівкою, фіксуємо скотчем. На дно широкий шматок скотчу. Насипаємо ґрунтосуміш, витягаємо трубу, стаканчики для розсади готові. А який лайфхак вам сподобався найбільше? Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па! Па! <laughs>